На в'їзді у село Лагодів сталася аварія, що стало причиною дорожньо-транспортної пригоди. Дивіться далі у сюжеті. Біля села Лагодів сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажного та легкового автомобілів. Як вдалося оперативно встановити, автомобіль Hyundai, який їхав зі сторони Бродів, занесло через ожеледицю. Далі вище згаданий транспортний засіб врізається у вантажівку, що їхала в сторону міста. Hyundai викидає з дороги, де з тріском приземлюється у кюветі.
Я їхав з Бродів в Берлин, і мене почало на слизькій дорозі нести. Вон, машину пішла в занос на слизькій дорозі.
Угу.
І розвернуло мене, я вдарив цього дафа вже задньою частиною.
Угу, угу. Угу.
Тобто мене повністю розвернуло на дорозі, і я в цього вантажний автомобіль в'їхав вже задньою частиною отам.
Ага. Ну-ну. Внаслідок зіткнення у вантажівки ДАФ розбита фара з боку водія, а від Hyundai розкинуті деталі автомобіля, пошматована задня частина, куди припав найбільший удар. На щастя, у цій аварії вижили усі. У цей зимовий час варто бути максимально обережним, а тому закликаємо водіїв берегти себе. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.